Друзі, вітаю! Мене звати Юлія, і сьогодні хочу розповісти відео, які квіти однорічні я буду висаджувати на розсаду. Квіти я буду всі висаджувати через розсаду, я не буду їх висаджувати, висівати у відкритому ґрунті, тобто це буде висаджено у стаканчики з подальшою перевалкою, навіть не буду пікірувати. І так, <laughs> у мене дуже скромний перелік, скажу чесно. Я взагалі в цьому році цей список довела до мінімуму, але все ж таки в останню, в останній <laughs> час, от сьогодні, перед тим, як відео знімати, все ж таки сіла і дозамовила ті рослини, за якими я буду сумувати. Тобто вирішила, що життя воно таке у нас <laughs> нелегке, тож треба себе чимось порадувати. Але чому ж я себе обмежую в рослинках, квітах, так, які мене радують і які я дуже люблю вирощувати? Тому що літо жарке, за всіми рослинками треба доглядати, поливати. Дача знаходиться біля Харкова, біля соснового бору, це пісок, дуже така кисла, кислі ґрунти, піщані, дуже швидко просихають, хоч я й намагаюсь там їх підвищувати, їх е, якісні показники цього ґрунту, але, ну, розумієте, цьому це літо попереднє температура сягала сорока градусів. І так, список я все ж таки обмежила, але що ж я буду вирощувати саме з квітів? Це в мене буде перше, це діхондра. Це е, така, така рослинка, яка є звисаючою, тобто вона буде таким каскадом звисати. Рослина дуже витривала. Е, я і цю рослину вирощувала до війни. Я придбала всього п'ять, поштучно п'ять насінинок тут цієї діхондри, срібний водоспад. Попереднього разу, коли я висівала, в мене взійшло п'ять з п'яти насінинок. Це до війни ще було. Але в мене був не срібний водоспад, а зелена така діхондра. Бо срібний водоспад не так легко його знайти. <laughs> Я тоді мені не вдалося знайти, хоча замовляла на спеціальному там квітковому сайті, багато рослин замовляла. Але в наявності не було срібного водоспаду. Тут же ж я е, придбала і сподіваюся, що рослиночки, хоч їх і п'ять насінин, що вони проростуть. Бо попереднього разу проросло п'ять з п'яти. Ну, подивимось, це все буде залежати від свіжості від свіжості цього насіння. Якість його е, презентують як е, професійне насіння, яке вже, от як бачите, в такий от пакетики розфасовано по п'ять штучок, і його вартість не така дешева. Я його придбала за шістдесят гривень, тобто п'ять насінин – це шістдесят гривень, ну, досить таки вартісна. Тому я його буду вирощувати не як однорічну культуру, а все ж таки як багаторічну. Мені до цього вдавалось до війни зберегти його просто на заскленій лоджії. Там в мене цитрусові ростуть, і діхондра, вона, вона страждала, ну як страждала, вона скидала трошки з себе зелень, я її так обрізала, але вона добре перезимовувала. І з початком весни видавала новий прирост, і я її вкорінювала. Як живці, ви, ви, у мене є досвід із живцювання, дуже добре живцюється, нічого робити не треба. Зрізала, в стаканчики ставила і в пакетики. І все. І вона там дуже добре, дуже добре навіть йшла в ріст. Тому я не буду більше придбавати, якщо все буде добре, і вона буде в неї схожість, то вона добре росте, добре розвивається. Рослина потужна, її не можна висаджувати в один горщик, вирощується в горщику вона, ну так як її, вони спадають таким водоспадом красивим, її стеблі, то, стебла, то я буду в горщику висаджувати. Чула поради, наприклад, від, від різних там ютуберів, що можна висаджувати інші рослинки, пробувала, але діхондра має дуже таке потужне коріння, тому я не рекомендую висаджувати її з іншими рослинками. Рекомендую висівати зараз. Сьогодні збираюсь висівати через те, що вона все ж таки повільно розвивається. Я хочу, щоб вона мала такий от потужний, потужні стеблі. Так, далі буду висівати сьогодні петунію Tidal Red Velour. Я всього придбала п'ять насінин. Це ампельна петунія. Я люблю потужний такий сорт Tidal Red Velour. Це, мабуть, сорт, мені здається, так. Дуже потужна рослинка, добре розвивається. Чому буду висаджувати зараз? Бо треба, я буду її формувати, прищіпувати, тож хочу мати вже в травні квітучу потужну рослину. Далі придбала насіння і буду висівати в цьому році газанію, що ще називають гацанія. Дуже подобається мені ця рослинка. Її такий вигляд, вона мені нагадує, от разом із остеоспермом, це щось середнє Між, ну, я думаю, я вставлю фото, вирощувала і остеоспермум, вирощувала і газанію. Дуже така цікава рослинка, і вона, в принципі, гарно ем, має потужну кореневу систему. Е, висаджую її газанію на клумбу. Купила я сорт Frosty Kiss Orange Flame. Висаджувала вже я цю рослиночку, вона така витривала, витримує посуху, але все одно треба доглядати, поливати. Зараз я її вирощую, бо вона, по-перше, переносить добре похолодання, і навіть є рекомендації вирощувати її на прохолодному, там, на прохолодній лоджії. Я спробувала вирощувати, частину залишила в кімнаті, частину віднесла на балкон, різниці в розвитку не було. Тобто, ну, якщо є такі рослини, наприклад, як там, які люблять холод, такі як там капуста, наприклад, чи салати, так, то вони краще розвиваються в холоді. Але якщо в квартирі температура така комфортна, не жарка, але комфортна, то газанія і в кімнатних умовах добре росте, дуже добре. Але спробувала вирощувати на балконі, нормально себе теж, розсаду саме нормально показувала. Далі висіваю остеоспермом Асті. Теж таке насіння не дешеве, дуже його люблю, от як і це моя любов, оце ось, е, звичайно, як і газанія остеоспермом, теж насіння не дешеве, тут всього п'ять насінин, не знаю, скільки проросте, буде залежати від якості саме цього насіння. Бувало в мене так, що і п'ять з п'яти, а бувало дві з п'яти, тобто залежить від якості. Ну, якраз посію сьогодні та перевірю на якість. <laughs> Все ж тут поштучно. Далі придбала свої улюблені тагетеси Antioa Gold, чорнобривці ще їх називають. Дуже вони мені подобаються, це такі е, е, невеликі вони е, тагетеси і мають дуже таку от велику. Теж я їх не буду, не сьогодні буду висівати, але не буду затримувати посадку, бо хочу мати до травня розвинуту рослину. Я помітила, що якщо е, чорнобривці висаджуєш вже квітучими, то вони в мене легше приживаються і краще розвиваються, і їх тоді менше їдять слизні, слимаки. Бо якщо їх висадити меншими, то слимаки в мене їх з'їдають. Як би я з цими слимаками не боролась, але от ну чомусь так. Так, оце ось ті основні квіти, які я планувала висівати в цьому році. Так, тобто я їх придбала ціленаправленно, дуже думала над цим списком, обмежувала себе. Чому обмежувала? Тому що я висаджую всі рослинки в стаканах, Все, від кукурузи, там, огірків, <laughs> баклажан, томати. Дуже люблю саме вибирати, да, там томати, ну, розумієте, я думаю, ви мене розумієте. І тому я себе обмежую, бо вже я порахувала, що, що в мене так більше трьохсот стаканів інших культур. А на квіти ще додати там двісті <laughs> або сто стаканів квітів, ну, і ви ж розумієте, це занадто. Тому я себе так обмежила. Тобто оцей ось мінімум у мене буде. Так, діхондра п'ять штучок, тайдел вверх п'ять, це вже десять, газанія десять, це вже двадцять, так, остеоспермум п'ять, це двадцять п'ять, це те, що я посаджу сьогодні, двадцять п'ять стаканчиків. Далі додасться тагетіс, подумаю, коли його посадити, так, щоб він був квітучий вже в травні. Що ще в мене є? В мене є з залишків теж професійне насіння соняшник ведмежатко, але це я його придбала ще до війни. Ну, знаємо, що було в двадцять другому році, і якось, та й дача у нас знаходиться в такому місці, що, розумієте, ну, нельзя зараз цього <laughs> розповідати, але скажу, ну, було не до квітів. Тому в двадцять другому я квіти й не висіяла, бо от через такі проблеми, тому хочу, хочу подивитись, перевірити, посію. Я, мабуть, вже не стакани буду його висівати, а в якусь таку посудину з пікіровкою посаджу, просто щоб перевірити на схожість це насіння. Може, щось і зійде з нього, так як воно навіть сроку не знає. Далі висівала я безсмертник. Придбала в магазині, в супермаркеті ось таке насіння безсмертнику султан суміш і ось таке насіння. Якесь насіння в мене проросло, якесь не проросло в тому році, але хочу, хочу перевірити. Тут термін використати до двадцять шостого року, посію ще раз і це, і це, і тоді ще раз. Тут залишки насіння є, воно зберігалось ось так закритим у мене. Тож перевірю. Так, що ще висаджувала? Висаджувала я агерату. Дуже, дуже мені подобається ця рослина тим, що вона в мене не хворіла, дуже швидко розвивалась, просто. Зійшла, я посадила там пакетик, я пам'ятаю, в мене було десь багато рослин, я тільки розпікірувала двадцять штук, два десятки, і дуже вони мені сподобались. Ці рослинки, вони були потужні, розвивались швидко, зовсім не хворіли, нічим не хворіли. Поливала, звичайно, їх, а дуже люблять воду. Бувало так, що підсихали, я приїжджаю на дачу, дивлюсь, що треба полити, поливаю і все, через п'ять хвилин, ну, як і капуста, вони вже стоять такі. Звичайно, не хочеться їх пересушувати, ну, що було, в тому <laughs> і призналася, але, звичайно, не допускаю. Так, капуста декоративна суміш. Завжди вирощую декоративну капусту, бо Сподіваюсь, що осінь буде у нас не рання, як в тому році, так? Бо в мене в тому році був у мене кабачки, один кабачок висадила я в теплиці, і він вже, знаєте, так розвивався, розвивався, поки з теплиці не виріс. І до в цьому році до жовтня в мене були кабачки. Він, він не хворів, ті, ті кабачки, які були на вулиці, вони вже не плодоносили, хворіли, бо теплолюбива рослинка. А от в теплиці він і в жов, в жовтні в мене навіть так був. Тож капуста, я думаю, капуста в мене зараз, от морози у нас в лютому, вдарили тільки морози. Приїхала я на дачу, стоїть моя капуста, присипана снігом. Ну, тобто залежати буде від зими. <laughs> Я, знаєте, була в Німеччині, так я бачила таку декоративну капусту. Теж в січні, в січні вона росла, розвивалася і дуже була гарною. Це залежить від того, яка температура. Але там такий м'який клімат був там, де я була, це біля Нідерландів було. І думаю, що і у нас. Я висаджувала, неодноразово висаджувала таку капусту, але спробую висадити ще. Це таке от насіння. В супермаркеті теж придбала, ну, спробую висіяти. І сьогодні, <laughs> я ж так думала, думала, якраз збиралась знімати це відео і замовила ще рослиночки. Ну, дуже мені хочеться, подумала, що яка буде, якщо буде м'яка у нас осінь, щоб я ще мала змогу посадити, посіяти віолу, віолу, так, ротики, віолу і ротики хочу, бо віола буде мене радувати, коли вже, наприклад, такі теплолюбиві рослинки, наприклад, як петунійка, так, вона вже не буде цвісти мене і радувати, то буде радувати мене віола і будуть радувати мене ротики. Тим більшого, тим більше, що ротики, їх теж можна винести на засклену лоджію і віолу, вони люблять таку температуру, і там розсада буде розвиватися без досвідчування. Ну, спочатку буду досвідчувати, а там вже буде без досвідчувати. І подумала, я подумала, що дуже мені хочеться колеус теж посіяти, тож теж замовила колеус і деякі злакові, про що я вам потім розповім. Ось така обмежена кількість рослин, бо планую ще багато інших вирощувати в стаканчиках, а площа, на жаль, <laughs> на жаль, квартири обмежена. Все це буде на невеликому стелажі, на підвіконнях, та буду використовувати засклену лоджію. Тож, отак познайомила вас з моїм переліком рослинок і буду сьогодні висаджувати, зніму обов'язково відео. Тож, до зустрічі! Дякую за перегляд!